На Білоцерківщині в межах відповідальності районного управління Національної поліції відкрили ще дві поліцейських станції. Тут працюватимуть поліцейські офіцери громади, на яких покладаються функції з охорони правопорядку та допомоги мешканцям.
В моєму обслуговуванні знаходиться 5 населених пунктів. Це саме Шамраївка, Руда, Доліцьке, Красноліси і Владиславка. Я пройшов навчання по американсько-канадській системі і буду працювати на громаді, налагоджувати співпрацю з населенням та працювати на благо народу.
Керівники обласної поліції намагаються не збавляти темпів розвитку проєкту «Поліцейський офіцер громади», адже військовий стан вимагає ретельніших підходів до безпеки громадян.
Початку року вже ми відкрили 5 поліцейських станцій, і хочу зазначити, що в 2022 році 15 поліцейських станцій. Це каже про ті темпи, що ми, не дивлячись на всі військові дії, активні військові дії на Київщині і взагалі в державі, наші громади не збавляють цих темпів і продовжують впроваджувати безпекові заходи, бо вони розуміють, що це для наших людей дуже важливо.
Поліцейські офіцери громади отримали для роботи позашляховики, амуніцію та зброю. Як показує практика, там, де такі офіцери працюють давно, число правопорушень значно знизилось.
Буду з громадою, буду їм допомагати, проблемні питання, з якими будуть звертатися. І в межах своїх повноважень буду їм надавати правову, психологічну допомогу.
До речі, на посаду офіцерів громади намагаються підбирати місцевих копів, адже так налагодити співпрацю із населенням в рази легше. Таким офіцерам місцеві довіряють більше.
І це дуже важливо, коли люди і поліція довіряють один одному. Це створює таке безпечне середовище, яке дозволяє майбутньому поколінню рости в спокої, отримувати відповідне навчання, мати відповідний захист з боку органів охорони здоров'я і, звичайно, безпеку з боку органів національної поліції і з боку інших сил безпеки.
Станції було відкрито у населених пунктах Шамраївка та Ковалівка, однак обслуговувати офіцери будуть і прилеглі до них села. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».